Чи буде працювати природня вентиляція, якщо є горизонтальний участок в районі 2,5 метрів, а висота вентканалу 9 метрів? Питає пан Остап. Значить, при 9 метрах, звісно, у нас тяга доволі висока, друзі. Но що ви підрозуміваєте під питанням, буде працювати чи ні? Як я казав, головне завдання проєктування природньої вентиляції, щоб вона працювала максимально довгий період. Якщо, наприклад, в моєму цьому будинку вона працює, ну, 10 місяців точно, да, то це гарно, розумієте? А якщо, наприклад, 2,5 метра і вона у вас буде нормально працювати 5 місяців із 12, це вона працює чи вона не працює? От з точки зору розуму, суті, духу, норматива, вона не працює. Тому що природня вентиляція повинна працювати весь опалювальний період. Саме для того ми проєктуємо канали з інерційних матеріалів, саме тому ми не робимо лежні, саме тому що питання ж не в 9 метрах. Якщо у вас зима на вулиці мінус 15, мінус 20, в будинку плюс 22, там тяга буде така, що мама не горюй. Розумієте? Але якщо це, наприклад, весна, осінь, коли у вас на вулиці плюс 1 або плюс 10, наприклад, а в будинку плюс 20-22, вона вже може не працювати. Тому що дельта температури маленька, і плюс вологи вже не вистачає проштовхнути оці 2,5 метра. Тому в таких ситуаціях я завжди замовникам раджу ставити, виводити кабель, провід на той випадок, якщо цей канал не буде працювати повноцінно, щоб ми могли туди поставити з вами вентилятор з датчиком, наприклад, на вологість або на СО2. Тобто, якщо не працює, то хоча б можемо поставити вентилятор як резервний. Тому я вам дуже раджу під час оздоблювальних робот вивести кабель. Не обов'язково там сразу ставити вентилятор, але буде можливість його поставити, якщо буде така потреба. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми йдемо далі.